Так, усім привіт! Новинка від Revolt ес ді двадцять сто Т. Що означає сто Т? Це його потужність. Такий шуруповерт на акумуляторах двадцятивольтових із таким нормальним комплектом. Не знаю, наскільки якісні, наприклад, самі головки, але приємно, що тут є все необхідно для роботи. Є і сверла, і по дереву, і біти, і також така е, цікава річ, щоб крутити в недоступних місцях е, з фіксованим, е, тобто вигином. Це є зручно і приємно, що воно йде в комплекті. Ось сама, самий предмет обговорення наш. Revolt, як то кажуть, нас не перестає дивувати, йде в ногу з іншими також своїми конкурентами. Важкий, доволі він дуже важкий. Зараз принесу вагу, зважимо його, але реально, тобто ним щось зробити, напевно, або довгі шурупи крутити, або якісь болти закручувати і таке інше. Бо тому що він є важкий і сто ньютонів це є досить багато. Бо тому що, як ми знаємо, шуруповерти йдуть на тридцять-сорок ньютонів, п'ятдесят це максимум, а тут є сто. Ну, і реально його розмір, е, ну, з ним важко буде, напевно, працювати, кручучи такі невеличкі шурупчики по дереву. Не потрібно стільки потужності, щоб робити, там, скручувати, наприклад, меблі. Але якщо висверлювати по дереву отвори, так, це потрібно. Чи сверлити в металі, це також потрібно. Переваги його такі, що йде металевий редуктор, металевий патрон. На патроні є оця шайба. Класно, ти собі можеш підтримати, прифіксовувати, щоб він не виляв і він не буде крутити вам пальці, бо тому що тут є оця шайбочка, дуже, досить зручно. І плюс до того бачимо, є функції удар, сверління і також тріщітка. Є в комплекті така ручка, тобто, щоб його можна було всю потужність втримати в руках. Ну і також він є безщітковий. Це є досить зручно, бо безщітковий шуруповерт, він виграє, по-перше, не так швидко сідає батарейка, а по-друге, передова технологія, щотки не, не стираються, бо їх немає, і служить досить добре. Зараз ми його поставимо на вагу, комплектацію звичайні акумулятори універсальні, які підходять на всю серію шуруповерта, і зарядка. Зарядка у нас йде два ампера. Чесно кажучи, вже всі переходять на три або чотири ампери, щоб швидше заряджати. Але це вже їхня справа. Е, я думаю, що дану річ... А, до речі, батарейки мають ще на штекер зарядку. Е, як ми знаємо, Revolt, він має зарядки на чотири ампери, подвійні, що одночасно можна заряджати дві батареї. Я рахую, що за ці гроші, скільки він коштує, він цього вартує. Будемо тестувати, будемо розбирати і дивитися, що всередині в наступному відео. А зараз ще трошечки поговоримо про нього.
два кілограми. два кілограми все в зборі. Реально він є важкий, бо звичайний традиційний шуруповерт має один кілограм, кілограм сто. Але його вартість на сьогоднішній день це сто десять доларів або чотири тисячі п'ятсот гривень. Я не вважаю, що це є дорого, бо аналоги будуть набагато дорожчі з чотирьохамперними акумуляторами. Тут є і гарантія, і плюс до того інструмент вже себе добре зарекомендував цією серією безщітковою. Я вважаю, що воно того вартує. Хто користувався, будь ласка, напишіть комент. І також напишіть, як би його ви хотіли, щоб я протестував. Всім дякую, гарного настрою!